Так, усім добрий вечір. Хочу зробити обзор свого мотоцикла Мінськ. Нам писав глядач. Зараз вам покажу, має такого Мінська. Має вже його порядка 8 років. По мотоциклу все повністю справне. Колеса ще, протектор такий як рідний. Вони вже не рідні, не а може. Повороти все працюють. Намагаюсь тримати його такому в оригіналі. Амортизатори явовські поставив. Що по мотоциклу заводиться гарно, їде гарно. Світла, кожна лампочка, все працює, зараз покажу. Старався так, щоб все було більш-менш оригінальне. Дзеркало оригінальне маю, зараз цвіт не оригінальне, бо шкода. Но маю оригінальне, таке кругле. Пробіг тут, ну тут спідометр я міняв, бо був неробочий. Так що пробіг точний не скажу. Ну, купляв тут сусіда через дорогу, так що о, номер який блатний. Він рівненький, не побитий, не погнутий. Все робить, вилучка, амортизатори, коробка. Карбюратор тут білоруський, з такого зразка. Це не індійський той, що закручувати, це білоруський. 2410 оригінальний. Їх тих карбюраторів взагалі одиниці тяжко знайти. Відмінність там в тому, що сюди підходить китайський ремкомплект. Тобто поплавки, а до індійських не підходить, треба оригінальні. Ну і тут кришечка на підвикрутку, а там закручуєш. Що по мотоциклу? Передні тормоза працюють, задні, все. Тут під сидушечкою ще оригінальний насос, так як має бути. Працює насос. Тут ключики оригінальні. Тут оригінальний болтик. Під ключик стандартний. Ось такий ключик. Зараз ще покажу. Покажу ще ключики. Тут ще оригінальний набір з ключиками. Ось плоскогубці оригінальний ключик, ще свічі з тих часів.
Ось такий має вигляд. Зараз я заведу. Тут, щоб цей болтик оригінальний, отакі оригінальні болти мають бути на бардачках. Ключик. Їх часто гублять. Який тут ще. Ось тут хомут теж оригінальний. Теж дуже рідко. Переважно вже кусок бляхи і болт. Передні тормоза справні. Зараз ще там будуть писати коментарі, що там гроб складений з трьох, то нічого страшного. Зараз заведу. Єдине, що цю згубив пластмаску червону. В кого є, можу купити. Так працює. Зараз закриємо сідушку. Підсвітка спідометра. Сумніваюся, що в когось світить. До того часу хіба може когось то. Тут центральна працює, дальня лампочка працює. Включаємо поворот. Зараз. Є, лампочка працює. Поворотики працюють. У нас зараз правий. Що то одна лампочка згоріла? Не працює. На тормоз. А, задній тормоз не працює, стоп. Може, лампочка згоріла. Треба подивитись. Мотора тут ще я не робив, нічого не лазив. Ще порядка 8 років їжджу, так що може що і буду робити, але гарно заводиться, гарно робить. Так. Світло гарне.
Сигнал. Також все справне. Так що, у кого є схожий мотоцикл, готовий купити. Він повністю з документами, то що власник вже помер, він не переоформляє мій. А то мені не. Зараз чеплю бардачок. Зараз отакі мають бути ключики. Ну, тут цей не оригінальний, а так. Такі оригінальні плоскогубці на два. Такий ключик я навіть не знаю, але він тут був. Це до вилки і до вихлопної. Так працює. Задня шина теж, така як рідна, я на китайських не хочу. Такі шини вже ходять по 8 років і зараз включена підсвітка. Спідометр мотає, так, кому цікаво. Сили так знімлю. Коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб буду ще щось вам знімати цікаве. Світло на холостому. Вилка тут вже трошки люфт є, але що страшного. Кожен день ним їжджу. Практично, скажімо так. Що ще показати? Так що щось задній стоп перестав світити. Що так?
Ну, потім подивлюсь, зараз вже не буду дивитись. Він в мене мальований, я його малював. Це не оригінальна фарба. Але якщо кому треба, можу помалювати. Наклейки продаються, можете привозити. Зараз заглушимо. Всім до побачення. Зараз я прикручу бардачок і в гараж.